Яка різниця між вечірнім дрес-кодом і діловим? В обох випадках залиш твої шорти і шльопанці вдома. Я не ношу шортів і не маю шльопанців. Щось іще? Не вдягай чорний костюм у ньому ти схожий на трунаря. Gone away. Чому ви згадали про фінансові проблеми? Я вас налякав. Ви тікаєте від закону. Ведете чорну бухгалтерію. Ваші клієнти наркокартелі, злочинні банди. Отже, так. Рея Кінга було вбито. Любите головоломки, містер Вульф. Допоможіть мені закінчити його справу. Що ви робите? Чекаю, поки закінчите. Щоб ви тоді що? Зробив як треба. Чого тобі? Це я, твій брат. З мого голосу не зрозуміло, що я в курси. Можеш задобувати в Лос-Анджелесі. І на мрії. Брекстоне. Вповіли брату деталі справи? Федерали? Хочу знати, з ким Рей зустрічався. Залиште мені. Find... Здається, не розрахував силу. Я працюю на державне агентство. Я не катую підозрюваних. Навіщо Рей бачився з убивцею цих людей? Вона на всіх їх вбила. Звідки ви знаєте? Ні, часто зізнаєшся в замовних убивствах. Я взагалі нічого не казав. То ось воно іке, життя у ланчбоксі. Доволі комфортне. Have... Я роками тебе шукав. Ти сумував за мною, бо ми братичі. Через твій стан. Нічого не змінилося. Нагадай, який у нас план? План? Усі ці ідеї в твоїй голові. Круто, брат! Нехай нас усик завалить! Ти готовий? Так.